Привіт, я Артем, гітара по-українськи. Сьогодні будемо грати цю пісню. Не знаю, на що воно вам, але чому би ні? Це буде прикольно навіть просто для тренування. Все в оригіналі грається з каподастром на п'ятому ладу. Акорди будуть прості. Можливо, ви їх і так знаєте. Акорд А М. Можете його грати також, ну, всі ці акорди, просто отак, без каподастру, буде просто на п'ять полутонів нижче. Ну, нічого страшного. А акорди ті самі. А М, Д М, ось такий акорд, і акорд G. І то нам тут треба а, тільки поставити пальці на шосту і п'яту струну, бо перші краще не задівати, бо в оригіналі вони їх не задівають. Окрім того, бій там міняється. Просто він там на кожному акорді трошки інший, рандомний. Я вибрав такий основний паттерн і покажу його вам. Грається це просто. Ось ці три акорди і такий ритмічний малюнок. І так, як цей ритмічний малюнок робиться? Давайте поставимо перший акорд А М. Просто три штриха вниз підряд. Раз, два, три. Потім буде знову штрих вниз, але така трійця вниз, вгору, вниз. Тобто в нас три штриха вниз. Раз, два, три. Потім вниз, вгору, вниз, та, та, та. Потім знову просто вниз. І потім чотири штриха вниз, вгору, вниз, вгору. Ще раз. Вниз, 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 вгору, вниз, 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 вгору, вниз, вгору. Якщо вам це важко, я нагадую, що в мене є курс, а точніше модуль Акомпанемент. Якщо ви його пройдете, то ви такі штуки будете лускати як горіхи, легко і без проблем. А поки продовжую. І те ж саме робимо на інших акордах. Д М, Тільки граємо його так один раз, і акорд G. Тут вони грають, не задіваючи першу, другу струну, тобто, в принципі, можна туди нічого і не ставити. Але, коли ви будете бити по струнах, перша і друга струна, вони все одно трошки заводяться, трошки вони звучать. Від того, що інші струни звучать, корпус резонує, і е, ця вся сила, вона віддається і на першу, другу струну, і вони також звучать. Тому краще все ж таки поставити акорд G ось в такій формі. Але самі ці струни ми не чіпляємо. І граємо по колу. Ось така пісня, таке коротке відео. Дякую за перегляд. Побачимось, слава Україні!